Слава Україні! Пилова хмара із Сахари накрила Європу. Працівниця дитячого садка коригувала ракетні удари по Харкову. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Пилова хмара із Сахари накрила Європу. Так, густий пил вже прокотився Німеччиною, Францією, Італією та Швейцарією. Учора пилом накрило Прикарпаття, а сьогодні така ситуація буде по всій Україні. Небо буде дуже тьмяним, при цьому все ще очікується аномальне тепло до 25 градусів тепла. Радять зачиняти вікна, адже пил може бути шкідливим для людей з респіраторними захворюваннями, осіб похилого віку та дітей. Працівниця дитячого садка коригувала ракетні удари по Харкову. Служба безпеки України затримала зрадницю. Як повідомляється, для наведення ворожого вогню фігурантка отримала від окупантів геолокації потенційних цілей, а потім проводила там дорозвідку. Перебуваючи поблизу об'єкта, вона приховано спостерігала за ним, щоб встановити там орієнтовну кількість особового складу та військової техніки. Потім отримані відомості агентка месенджером передавала своєму російському куратору із позначенням координат на Google Maps. Наразі зловмисниця перебуває під вартою і загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Працівники Держаудитслужби провели перевірки двох університетів Хмельниччини, а саме Кам'янець-Подільського та Хмельницького національних університетів. Під час моніторингів виявили порушення, а саме необґрунтоване використання коштів для виплати заробітної плати, завищення вартості комунальних послуг та інше. Зокрема, аудитори встановили фінансові порушення на суму 3 мільйона 900 тисяч гривень у Кам'янець-Подільському національному університеті. А у Хмельницькому національному університеті встановили порушення на суму понад 355 тисяч гривень. А саме під час робіт з ремонту навчальних корпусів завищували витрати. Також збитки стосувались неправомірних виплат зарплат працівникам та сумісництвом під час відрядження. На Хмельниччині створили новий комунальний заклад – Хмельницький обласний центр підготовки населення до національного спротиву. У центрі вчитимуть поводитись із зброєю, тактичної медицини, орієнтування на місцевості та фізичні підготовки. Центр зможе теоретично та практично готувати мешканців основам захисту населення, територій, навколишнього середовища та майна від надзвичайних ситуацій, воєнних дій, а також ліквідації наслідків подібних ситуацій.
На Хмельниччині потрібно перейменувати 83 вулиці. Відповідні дані надав проєкт декомунізації України. Із вересня 2022 року кількість таких вулиць на Хмельниччині суттєво зменшилась. Тоді їх було майже 1300. А на початку повномасштабного вторгнення – 2100. На сторінці проєкту у Фейсбук була опублікована карта, на якій по кожній області вказана кількість вулиць, які потрібно перейменувати. Найбільше таких у Вінницькій, Харківській та Запорізькій, найменше у Львівській, Івано-Франківській та Тернопільській. З 1 квітня на рибогосподарських водних об'єктах Хмельницької області розпочнеться щорічна весняно-літня нерестова заборона на вилов риби. Терміни нересту відрізняються залежно від типу водойми. По 20 травня рибу ловити не можна у річках Хмельницької області. У Дністрі заборона діє до 10 червня, у водосховищах до 9 червня, у придаткових водоймах до 30 червня. В період заборони дозволяється любительське рибальство за межами нерестових виділених ділянках. Рибу можна ловити поплавковою вудкою з двома гачками та спінінгом з однією штучною приманкою. По всій області виділено 59 ділянок, де можна рибалити. Ознайомитися з ними можна на мапі на сторінці Хмельницького рибоохоронного патруля. За порушення нерестової заборони передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!